Президент країни і маленька дитина не хоче цілувати вам руку. Що ви робите? Правильно, даєте їй ляпаса. Принаймні так вчинив Ердоган на нещодавній церемонії. Президент Туреччини вирішив, що хлопчик проявив неповагу, не поцілувавши його руку. І замість того, щоб просто посміхнутися і піти далі, він вирішив показати свою президентську силу. Але чи не демонструє це насправді слабкість? Адже сильний лідер не потребує примусової поваги від дітей. Що ви думаєте про цей інцидент? Чи має право президент так поводитися? І як би ви відреагували на місці батьків цієї дитини? Поділіться своїми думками в коментарях. Уявіть собі шахову дошку, де кожен хід має значення. Саме так зараз виглядає ситуація навколо Торецька. Російські війська намагаються просунутися в цьому напрямку, немов пішаки, що прагнуть дістатися протилежного краю дошки. Але наші захисники – це не просто фігури, вони справжні стратеги, які передбачають кожен крок ворога. Торецьк – це не просто місто, це символ нашої стійкості. Кожна вулиця, кожен будинок – це лінія оборони. Ворог може намагатися, але наші воїни тримають оборону міцно, як мур. Вони знають, за їхніми спинами мирні жителі, їхні домівки, їхнє майбутнє. І поки є такі захисники, жоден ворог не пройде. Торецьк вистоїть, бо за ним вся Україна. 7 мільярдів швейцарських франків, заморожених у банках Швейцарії. Це активи Центробанку Москви. Здавалося б, ці гроші могли б допомогти Україні, але не так швидко. Швейцарія каже ні, вони не передадуть ці прибутки Україні. Чому? Бо їхні закони та міжнародні зобов'язання не дозволяють. Вони кажуть, що не можуть отримувати надзвичайних доходів від цих коштів. Цікаво, правда? В той час, як ЄС розглядає можливість передачі таких коштів, Швейцарія йде своїм шляхом. Це лише кошти Центробанку. А ще ж є заморожені активи російських олігархів та компаній. Ситуація складна, але цікава. Що ви думаєте про це? Чи правильно вчиняє Швейцарія? Поділіться своєю думкою в коментарях. Вау, друзі, ви чули останні новини з Малі? Це просто неймовірно. Бойовики CSP-DPA влаштували справжній переполох серед вагнерівців. Але це ще не все. Вони готові передати полонених Україні. Так, ви не помилились. Ці повстанці хочуть підтримати нашу країну таким незвичним способом. Уявіть собі, вагнерівці, які воювали в Африці, раптом опиняться в Україні, але вже як полонені. Ось вам і несподівана підтримка з іншого континенту. Хто би міг подумати, що події в далекому Малі матимуть такий вплив на нашу ситуацію? Світ дійсно тісний, і солідарність може прийти звідти, звідки ми навіть не очікували. Ця історія ще раз доводить, що у боротьбі за справедливість ми не самотні. Увага! Важлива інформація для всіх українців. Виявляється, мобілізація може торкнутися навіть 18-річних. Так, ви не помилились. ЦК посилається на чинне законодавство. Але не панікуйте. Давайте розберемося, що це означає на практиці.
Перше, це не означає, що всіх 18-річних одразу заберуть до війська. По-друге, є багато нюансів та винятків. Наприклад, студенти денної форми навчання мають право на відстрочку. Також враховується стан здоров'я та сімейні обставини. Головне – бути поінформованим та знати свої права. Якщо ви або ваші близькі підпадаєте під цю категорію, раджу уважно вивчити законодавство та проконсультуватися з юристом. Пам'ятайте, знання – це сила. Бережіть себе та будьте в курсі останніх новин.